Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Попередні наслідки останніх нічних атак по території України загалом. Київ. Кличко заявив про вибухи у Дарницькому районі та Голосіївському районі. У деяких мікрорайонах Святошинського зникли світло та вода після вибухів. Рівне: після вибухів частково зникало світло та вода. Черкаси: влучання в об'єкт цивільної інфраструктури у центрі міста. Харків: щонайменше 6 прильотів, двоє постраждалих. Львівська область: повідомили три влучання по промислових об'єктах у Дрогобицькому районі. На місцях коригували зрадники, ведуться роботи щодо затримання. Одразу після атаки і приземлення літаків 25 хвилин тому пролунали вибухи на аеродромі Оленя. За даними телеграм-каналів, два українці, які влаштувались туди інженерами в далекому 2017 році, влаштували диверсію. Вони чекали свій момент. Диверсія успішна, знищено літак зв'язку, а також Ту-160, який там базувався, який був нещодавно переданий Казанським авіазаводом. Вони успішно покинули базу та переховуються. За ними ведуть полювання, проте вони мають план дій, їх переховують партизани, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Що ж, кожен знищений літак РФ, який є майданчиком повітряного базування ракет, є серйозним ударом по її терористичній активності. Про це сказав військовий експерт Сергій Грабський, коментуючи удари безпілотників по військових аеродромах у глибині Росії. Ці літаки є причиною, вони використовуються як платформа для запуску ракет. Те, що ми отримали можливість завдавати ударів вже безпосередньо по цих літаках, говорить про те, що ми прийняли концепцію боротьби з причинами, а не наслідками. Знищення кожного такого літака серйозно послаблює противника і його можливості завдавати ударів по наших об'єктах, упевнений військовий експерт. За його словами, Росія не має можливості швидко відтворювати такі літаки, а решту буде змушена перебазувати якнайдалі від кордону з Україною. Це збільшить витрати РФ для завдання ударів по Україні. Противник змушений буде пересувати техніку далі та зазнавати втрат. Прикрити кожен літак вони не зможуть, а точкові удари українських дронів дозволять мінімізувати загрозу, яку несуть ці літаки, підкреслив гість ефіру. Він також прокоментував удари безпілотників по Москві, іронічно назвавши їх науково-дослідними. Удари завдаються по об'єктах, у яких в принципі людей бути не повинно, що говорить про те, що Україна не ставить перед собою завдання завдавати терористичних ударів та вбивати мирне населення. При цьому московські мешканці ще не усвідомили, що власне відбувається, і тому ми отримаємо унікальну можливість у деталях розглянути наслідки ударів по цих об'єктах та оцінити ефективність використання того чи іншого виду дронів чи іншої зброї, пояснив експерт. Водночас він підкреслив, що ці удари мають ще й економічну складову. Затримка рейсів в аеропортах Москви – це серйозні збитки. Грабський також зазначив, що удари по Москві показали унікальну негнучкість російської протиповітряної оборони. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.